Вітаю, дорогі друзі! В цей час молитви хочу з вами відкрити Святе Письмо і згадати одну біблійну історію. Вона записана в книзі «Вихід». Ця історія дуже особлива і хочу з вами поділитися. Перша глава, 16-15 вірш говорить такі слова. Тоді єгипетський цар звернувся до єврейських повитух і сказав: коли помагаєте єврейкам при пологах, то якщо буде хлопчик, вбивайте його, а якщо дівчинка, залишайте її живою. Мойсея, якого ми знаємо, він народився в цей жахливий час. Цей закон, виданий фараоном, був настільки жахливий, що нам іноді тяжко уявити. Це потрібно було вбивати маленьких діток, кидати їх до річки. Були спеціальні люди, які цим займалися. Мама Мойсея народжує хлопчика і ховає його 3 місяці. З кожним часом хлопчик підростав, і його все важче і важче було ховати. Вона знаходить вихід, але цей вихід також був ризикований. Давайте ми з вами прочитаємо, який вихід вона знайшла з цієї жахливої ситуації. Оскільки вони не могли його більше переховувати, то мама взяла кошик, помазала його асфальтом зі смолою, поклала туди дитину та й поставила його в очерет біля берега річки, а його сестра стежила здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. У мамі не було іншого виходу, як щось зробити неймовірне. І вона рішилась на такий крок, щоби спасти своє немовлятко, того, що вона його дуже любила. Коли вона його клала на річку, в тому кошикові, вона надіялася тільки на спасіння Господнє. І Господь відповів на її молитви. Але вона навіть не уявляла, якою відповіддю може бути відповідь Господня. Вона більшого не могла і чекати. Давайте ми прочитаємо, що говорить далі Святе Письмо. Тим часом фараонова дочка спустилася скупатися в річці, а її рабині ходили біля ріки. Коли вона побачила в очереті кошик, то послала рабиню підібрати його. А відкривши, бачить, що в кошику плаче немовля, і фараонова дочка пожаліла його і сказала: воно є з єврейських діток.
Коли дочка фараонова побачила маленького хлопчика, він їй сподобався, і вона рішила взяти його собі і виховувати. Там біля річки знаходилася сестричка маленького хлопчика. Господь їй дав особливу думку, і вона в цей час біжить до дочки фараонової і говорить: чи не потрібна вам годувальниця, щоб вона вам виховувала цього маленького хлопчика? І вона говорить їй: так, мені потрібна. І дівчинка біжить за матір'ю того маленького хлопчика. І цілих 12 років мама виховувала свого сина. Так був покладений початок шляху великого визволителя народу ізраїльського Мойсея. Мама Мойсея зробила все для того, щоб його спасти від того жахливого закону, який був виданий фараоном. Ця історія нам показує, наскільки ми повинні довіряти нашому Господові і тільки покладатися на нього. Давайте з вами будемо молитися до нашого Господа у важкі часи і благати Його про спасіння, і дякувати, коли ми переживаємо хороші часи, коли Він дає нам свої благословення. Амінь.